Усім привіт, друзі! Сьогодні продовжимо ознайомлюватися з децентралізованим протоколом надання ліквідності нуль ікс ел ес ді, а саме запишу туторіал по стейкінгу. Одразу скажу, що це ніяка не фінансова рекомендація, а більш, ну, я просто покажу свої дії, скажімо так, посібник. І ні в якому разі не заставляю вас повторяти за мною. Відео просто для ознайомлення. Захочете, приєднуйтесь до мене в команду, захочете — ні. Також попереднє відео є на каналі, можете перейти ознайомитися, подивитися, там більш детальніше розповідано про проект. А ми поїхали. Для початку нам потрібно перейти на офіційний сайт ел нуль ел екс ді крапка ком. Переходимо на нього, натискаємо кнопочку Launch App, щоб перейти на сам додаток. Нам тут вибиває з'єднання MetaMask, ми поки закриємо. Одразу нас зустрічає така дошка оголошень, можна сказати. Зараз переведемо сторінку, щоб вам було більш зручніше. Тут нижче можемо побачити, можна одразу зробити ставку. Якщо прогорнемо ще нижче, можна прочитати коротко про проєкт. Нас можна побачити стратегічні партнери, які тут є. Проєкт декілька разів світився на амах Binance. Пройшов аудиторський звіт від Certico. От як зайдемо, побачимо, тут досить хороші показники, а саме безпека коду, ну, майже вісімдесят п'ять балів. Так, повернемося назад. Тут є соціальні лінки на спільноти: Twitter, Telegram, YouTube, Medium. Можна одразу до них приєднатися. І також е, кнопочка супорту, тобто підтримки. Далі, якщо перейдемо на випадаюче меню, можемо побачити тут вкладку офіційного вебсайту, е, вкладочка Home, ну, це головна оця сторінка. Далі йде вкладочка Vault, це наше сховище. Як ми застейкаємо, ми тут побачимо деталі стейкінгу. Також Income. Тут більш детальніше розписано про нагороди. Ну, ми повернемося пізніше для того. І вкладочка Swap. Давайте приєднаємо наш гаманець. Я буду використовувати MetaMask.
Я впевнений, що ним більша кількість людей користується. Нам потрібно ввести тут Referral I D. Я залишу знизу під відео. Заходьте, це моє Referral I D, сюди копіюйте, вставляйте, щоб активувати аккаунт. Так, вводимо значення, нажимаємо Blink to Activate. Одразу потрібно підписати, поставити підпис. Операція успішна. Зверніть увагу, що даний, дана платформа працює в мережі Binance Smart Chain. Тобто, якщо ми виберемо, наприклад, мережу Ethereum, нас одразу викине з сайту, ну і ми тут нічого не зможемо зробити. А якщо повернемося назад, Binance Smart Chain, все окей. Також зверніть увагу, що для оплати комісії вам потрібно мати трішки B N B, а також сто U S D T, оскільки застейкати можна саме від цієї суми. А якщо у вас в гаманці не відображаються U S D T токени, переходите за посиланням нижче, це йде CoinMarketCap сайт, потрібно скопіювати адресу B E P двадцять Smart Contract. Копіюємо, заходимо в наш MetaMask, Import token нажимаємо, вставляємо контактну адресу токену і нам тут підтягується. Ну, зараз показувати не буде, бо вже доданий токен. От як бачите, мій баланс. Повертаємося на сторінку стейкінгу, натискаємо Stake. Бачимо, наш баланс відображається. Тут одразу вводимо сто U S D T. Можемо вибрати наш інвестиційний план. Це йде сім днів, тридцять днів, дев'яносто і сто вісімдесят. Відповідно, чим більше кількість днів ваші кошти залочені, тим більше відсоток ви отримуєте прибутку. От я, для прикладу, поставлю на сім днів. Натискаємо Stake. Тут потрібно апрувнути наші токени, я вже це зробив. Можемо бачити, що ціна за дану транзакцію п'ятдесят п'ять центів. Тобто вам треба, щоб на балансі було десь в районі шістдесяти, щоб все пройшло разом з апровом. Натискаємо підтвердити і очікуємо деякий час, як пройде транзакція. От ми бачимо, що наша транзакція успішна. Прогорнемо нижче, бачимо активність, яку ми зробили, вона відображається. Так, я щойно застейкав U S D T. Можемо перейти сюди, побачити деталі даної транзакції. Тут вказано дату, коли це було, прогрес. Ну, завтра вже після оновлення буде тут вже нам нараховані е, наші стейблкоїни. Щоб перевірити даний смарт-контракт, ми просто переходимо в B S C Scan, заходимо в наш гаманець, сюди просто вставляємо нашу адресу, дивимося останню транзакцію, натискаємо на Transaction Hash. Як можемо бачити, наші токени будуть пересилатися на ось даний гаманець. Натискаємо на нього. Так, це йде гаманець нуль ікс L S D. Ще раз натискаємо. І якщо перейдемо в вкладочку Контракт, ми можемо бачити, що це Pancake. Тобто наші U S D T заходять в пул Pancake. Повертаємось назад, розглянемо наступні вкладочки. Income. Тут ми можемо бачити, що поставили наші токени, також переглядати за процесом і створити нашу команду. Для чого команда? Тут йде посилання, адреса, я його залишу в описі під відео. Це якраз та адреса, яку потрібно вказати при реєстрації в даній дапці. Отож, команда нам потрібна буде для того, щоб також фармити токени, нуль ікс токен. За кожного запрошеного друга вам іде певний відсоток. Ну, здається, там один відсоток, треба дивитися детальніше на сайті. І потім ви можете ці токени обміняти на U S D T. Повертаємось назад в Vault, в сховище наше. Ми можемо бачити, що наш стейкінг вже активний. А можемо відключити тут автоматичний реінвест, щоб потім через сім днів прийти і зняти повністю всю суму. Або ж, якщо хочете, можна зняти та закинути, наприклад, на більшу кількість днів. Трішки пізніше, як пройде одна доба, ми можемо вже бачити у вкладці Income а, наші нагороди і можемо їх знімати. В принципі, все. Я думаю, даний туторіал вам був корисний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.